Доброго-доброго ранку, благословеного ранку, недільного ранку, ранку, який нам подарував Господь. Слава йому, слава йому, велика, велика йому подяка, що зберіг нас цієї ночі, що дав нам пробудження, славне пробудження. Слава йому, навіки слава. Адже велике його милосердя і його любов до нас, до дітей Божих, вона вічна. Слава йому, велика, велика йому подяка. Різниця між спасеними і дітьми Божими велика. Розумієте, людина, яка покликала і в своє серце Ісуса Христа, вона спаслася, і вона зарахована до числа спасених. А от потім починається процес. І процес усиновлення. Знаєте, ми нібито були і не його, тому що ми блудили, ми ходили, ми служили іншому Богові, іншому господину, тому, який крав у нас, який знущався, який ставив нас на шляхи хиткі, слизькі. Але ми такі були обмануті і йшли зовсім за другим голосом. Але зупинившись, але покликавши Ісуса Христа в своє серце, ми перейшли від смерті в життя. А потім, як я казала, пішов процес. А потім нам потрібно забути старе і вчитися новому. Того старого у нас багато, того багажа, того досвіду, якими ми користувалися, живши без Господа, у кожного з нас багато. Дуже добре, коли дитина в ранньому своєму віці уже пізнає Ісуса Христа, кличе в своє серце і йде шляхами Господніми. Але й ті не забезпечені повною гарантією, що вони не згрішать. Розумієте? Немає людини, жодної людини, яка б хоч один раз в своєму житті не згрішила. Тому кожному з нас, чи дітям віруючих батьків, чи людям, які все життя прожили без Господа і в останньому місяці, дні покликали Його, нам потрібно спасіння, нам потрібно прощення наших гріхів, нам потрібно каяття. В чому ж різниця спасених і дітей Божих? Діти Божими ми стаємо тільки тоді, коли ми цього хочемо, коли ми цього прагнемо. Дітьми Божими ми стаємо, да, зразу стаємо, коли ми каялися, ми стаємо дітьми Божими. Але деякі це приймають і потім починають жити як дитина, дитина Господа, дитина Бога Отця. А деякі це не приймають і залишаються в дусі сирітства на протязі всього свого життя. Да, вони приймають спасіння, да, вони кажуть: «Ісус мій Спаситель», а Ісус мій Господь, і Ісус, і Господь Батько мій. Вони цього не приймають. Або вустами кажуть, але немає віри. І сьогодні хочу трішечки сказати про одне таке знаряддя, яким користується сатана, щоб дітей Божих, щоб спасенних, знаєте, ставити їм підніжку. І оце його метод, і оце його інструмент він використав в Едемському саду. В Едемському саду, там, де у Адама і Єви не було ніяких спокус, розумієте? Там Бога було так багато, там Божої присутності було так багато, що вони могли кожного дня насолоджуватися присутністю Божою. Що таке ад? Ад – це там, де немає Господа. Ад – це повністю відсутність Божа. Оце називається ад. А вони жили в раю, в присутності Божої, в Його любові, в Його піклуванні, в Його коханні, в Його милості, в Його слові. Вони там жили і не мали ні в чому потреби. Розумієте, що таке рай? Це присутність Божа 24 години на добу. 24 години на добу присутність Божа. І хоч ми читаємо, що в прохолоді дня Господь приходив, Він приходив для спілкування. А все останній, весь час Його присутність там була постійна. Там була постійна. І от сатана прийшов, приповз. Знаєте, інколи ми в своїх зображеннях зображаємо сатану як того Голіафа, такого воїна, наблатиченого, з усіма такими оружієм своїм. І він такий приходить, і от він тут вбиває, ламає, дає. Але в Едемському саду він таким не був. Він був хитрим змієм, він тихенько підповз. І що він зробив?
А він посіяв сумніви. І він сказав: а чи вірно сказав Господь? Він в серці Єви посіяв сумніви. І оці сумніви дуже часто для нас є підніжкою, якою користується сатана. Він, знаєте, не прийшов як рикаючий лев. Він тихенько приповз і дав думку, сумнів. І оцей сумнів, а чи точно я спасений, а чи точно я прощений, а чи точно є життя там на небесах, а закопають мене та й все, і там немає далі ніякого буття. А чи точно Господь цілитель мій? А чи правда те, що Він попіклується про мене? І отаких сумнівів може бути на протязі дня не 24, а може бути більше. І тому Господь дав нам свою зброю. Думаю, яке ж то слово з української мови? І тому Господь дав нам свою зброю. І Він сказав: я вам даю зброю, все оружие Божие. Але потрібно навчитися ним користуватися. Але потрібно ним користуватися і відбивати оці всі думки, оці всі сумніви, які нам нашіптує сатана. Він буде шептати, інколи ричати, інколи кричати, він буде по-різному, але говорити. Але його задача посіяти сумніви. І ми в Слові Божому читаємо, що людина з двоякими думками, вона неблагонадійна в Царстві Божому. А ще ми читаємо в Слові Божому про оцю хвилю, про волну, про волна по-русски, что сомневающийся подобен морским волнам, ветром поднимаемой и развиваемой. Тобто, якщо ми сумніваємося, ми як оці хвилі, і ніби така ричить, летить, і що зараз тут наробить якоїсь біди. Але вітер її підняв і опустив. І вона вітром розвіялася і пішла собі в море. Але сумніваючийся, він сумнівається в силі, розумієте? В ньому немає сили. Він нібито і щось зробив, нібито щось і хоче робити. Але потім сумніви прийшли, і оці всі бажання розвіялися, і ці всі бажання зникли, як і ота хвиля, як і оця хвиля. І що ж робити? Що ж робити? Сумніви приходять, що ж робити?
А Господь каже нам, Він завжди дає вихід. А Він каже нам, щоб ми повинні збагачуватися Словом Божим. Адже якщо нам потрібна віра, а віра від того, що ми слухаємо Слово Боже. Віра від слышання, а слышання від Слова Божого. І коли ми в цьому будемо укріплюватися, то в недільний день, в недільний ранок, коли ми прокидаємося, ми розуміємо, чи хтось в суботу, чи хтось в неділю, чи серед буднього дня. Ми, знаючи це, що віра від того, що ми слухаємо Слово Боже, нам не потрібно буде нагадувати: сьогодні неділя, потрібно йти на зібрання, тому що там буде звучати Слово Боже, а Слово Боже буде звучати для того, щоб нас зцілити, укріпити нашу віру, підбадьорити, дати нам духовну їжу. Якщо ми не годуємо своє тіло, якщо ми не піклуємося про те, щоб вживати корисну їжу, щоб вживати їжу взагалі, але бажано, дуже бажано корисну. Тому що якщо ми будемо вживати некорисну їжу, то рано чи пізно наше тіло почне руйнуватися від отієї некорисної їжі. Тому, піклуючись про тіло і даючи йому їжу, нам потрібно, постійно потрібно годувати свою духовну людину, підкріплювати свій дух. А чим ми можемо підкріплювати? Тільки Словом Божим. Тільки Словом Божим. І коли ми будемо підкріплені Словом Божим, і коли ми будемо гарними учнями, це ще є слідуючий статус. Знаєте, ми можемо бути дітьми, але не хотіти бути учнями. І так і залишатися дітьми. І в Слові Божому написано, що вам уже повинно бути отцями, духовними отцями, які наставляють, які допомагають отим новонародженим дітям стати на шлях спасіння. А ми залишаємося дітьми і кажемо: Господи, нам так класно бути дітьми, ми не хочемо навчатися. От зараз так, от та дистанційка, ми не хочемо навчатися. Діти так зараз не хочуть навчатися, вони так розлінилися. І коли ти кажеш, треба йти до школи, мало хто хоче туди йти. Чому? Тому що в школі треба прикладати зусилля, тому що в школі треба вчитися, тому що в школі вчитель бачить, що ти робиш. А дома можна і схитрити, а дома можна і знайти інформацію. І оцей метод копіювати, вставити, діти навчилися уже, ну, хто хоче, навчилися досконало. Да, є такі, які і в школу ходили і не хотіли вчитися, але Будучи в класі, вони щось там чули. І оте, що вони чули, колись у когось то і відклалося. І хоч щось вони навчилися. Тому, ідучи в дім Господній і налаштовуючи себе на те, що ми будемо чути Слово Боже. І це Слово Боже, це Господь приготував для нас хліб. І коли ми читаємо молитву «Отче наш, хліб наш насущний дай нам на кожен день», мені, знаєте, мені щиро, щиро хочеться кожного разу казати: Господи, я дякую Тобі за хліб насущний, який Ти даєш нам кожного дня. Він кожного дня піклується про нас. Кожного дня. І знаєте, я як дитина, діти не просять у батьків хліба. Вони вірять, вони стопроцентово довіряють, якщо нормальні батьки, що буде хліб і до хліба. І батьки попіклуються про те, щоб була їжа на столі. Діти довіряють батькам. І от нам Господь теж хоче, щоб ми були оцими дітьми, які довіряють і дякують Господу за хліб на кожен день. І для тіла, і для душі, і для духа. Господь є щедрий даятель. І Він оці столи, Він накрив уже з любов'ю. Він накрив, Він попіклувався, Він дав слово братам, Він дав слово сестрам, Він дав уже це слово. Наша задача – мати гарний апетит. Наша задача – хотіти це слово вкушати, хотіти його їсти, потім розмірковувати над ним, і воно буде нас збагачувати. І коли отой сатана приповзе, чи заричить, чи скаже лагідно слово сумнів в Божих обітницях, то, маючи це слово, так як Ісус Христос, ми можемо сказати, ми можемо відразити оті стріли, стріли лукавого, і сказати, що а я вірю, а я вірю в те, що Господь мій Бог, а я вірю в те, що моє спасіння в Божих руках, а я вірю в те, що ніхто і ніщо не вкраде мене з цих люблячих рук. А я вірю в те, що любові Божої достатньо, щоб мене провести, щоб мене привести. А я вірю в те, що коли я стаю на молитву, то я отримую і не сумніваюся в тому, що Господь є щедрий даятель, в тому, що Господь мене чує і Він відповідає на мої молитви. І навіть якщо мені потрібно почекати, Аврааму потрібно було чекати 25 років. Великий шлях, велике випробування. Але він дочекався, розумієте? Але він не сумнівався. Повірив Авраам Богу. І це зарахувалося йому в праведність. Наша праведність зараз через кров Ісуса Христа. Через кров Ісуса Христа ми праведні. І Господь наших гріхів не згадує зовсім більше. Слава йому, велика йому подяка. Але коли жив Авраам, йому потрібно було вірити, сильно вірити, сильно вірити. І його віра зарахувалась в праведність. Слава Господу! Велика, велика йому подяка. Тому Господь навчає нас корисному. Він відкриває для нас, для своїх дітей, для своїх учнів стратегії, плани лукавого, для того, щоб ми знали, <coughs> який він. Треба ворога знати в лице, розумієте? Треба знати його у якісь там хитринки. І коли ми знаємо, тоді нам легше з ним боротися. Коли ми знаємо, тоді ми можемо тільки-тільки він, як Бог казав Адаму, гріх, Каїну, вибачте, гріх лежить у дверей серця твого. Але ти протистань, протистань. Господь скаже, обов'язково скаже, адже Він на нашій стороні. І якщо ми пішли не тим шляхом і гріх ляже у дверей серця нашого, Господь обов'язково проговорить. І нам тоді потрібно не ожесточити свого серця, а сказати: «Каюсь, Господи, каюсь, Господи», і бігти в Його обійми, і бігти, бігти і падати у ніг Його, каятись в своїх гріхах і знову отримувати сили від Нього, і йти, і йти дорогою спасіння, не сумніваючись, що Він допоможе нам. Будьте благословені Господом, збережені Господом. Хай Господь сьогодні, знаєте, по-особливому проговорить до кожного серця. Хай Господь кожного торкнеться своєю люблячою рукою. У нього методів, щоб торкнутися до вас, предостатньо. Він може обійняти вас обіймами ваших дітей, чи вашого чоловіка, чи вашої дружини. Він може проговорити словом, словом із кафедри, словом із інтернету і в проповідях Там, де ми можемо їх знайти в Ютубі, в Фейсбуці, також Господь говорить. У нього багато методів, у нього багато ресурсів. Але перше, нам потрібно захотіти. Захотіти почути це слово, прийняти вірою, розтворити його, розтворити, як отой, знаєте, у воді цукор, а слово, Слово Боже, воно як мед, воно як мед. Хай воно сьогодні, як отой молоко і мед, буде для збагачення нашого духу. Хай це слово буде сьогодні для нас корисним, корисним. І приймаючи слово, і зберігаючи в своєму серці, ми будемо мати перемогу. Перемогу завжди. Адже з нами Господь. Якщо Господь за нас, то ніхто проти нас. Благословляю вас на цей день. Хай він буде мирний, хай він буде тихий в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом в ім'я Ісуса Христа. Амінь.